Микола Володимирович, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, який ва- ваш вклад в цей проєкт і і що ви зробили для цієї книги?
Там тільки стояло е,
Бачите, ми е, в свій час розпочали те, що зараз е, фонд, який допомагає виданню е, займатися, називається «Українська лавра». От ми в свій час проголосили те, що ми намагаємося повернути, е, перетворити Києво-Печерську лавру в українську лавру. І тому тут ви знайдете е, такі території українськості, які наш фонд спільно з колективом зробив. Ми зробили тут пам'ятний знак Тарасу Шевченка, який дуже багато малював лавру і з лівого берега, і всередині. І як ви будете йти до церкви Всіх святих, збудовано на гроші Івана Мазепи, то побачите місце, з якого Шевченко змалював цю церкву, акварель тисяча сімсот сорок п'ятого року і, власне, збереженість цієї церкви. Зараз ми завершуємо теж великий проект, який пров'язаний і в цьому виданні про Успенський собор, про наш проект йдеться. Це повернення Константина Острозького в Лавру і, зокрема, Успенський собор. Наш громадський комітет разом з посольством Литви розпочинав цей проект дуже вже давно, але ми радіємо з того, що вже два президенти України і Литви відкрили головну частину, і, власне, сам Константин Острозький вже повернувся в Києво-Печерську лавру, нам залишилося обрамлення цього пам'ятного знаку, над якою працює група скульпторів Олесь Сидорук і Борис Крилов. І таким чином, як це завершиться, то Константин Острозький буде вже тут. І, власне, третій проект, над яким наша команда з колективом заповідника активно працювала, і я переконаний, що теперішній очільник заповідника Максим Остапенко, який це підтримує, завершить його нарешті, бо вже затягнулася ця робота, це відновлення Мазепинської вежі і створення повноцінного музею гетьмана Івана Степановича Мазепи. Ну, людини, яка фактично пів лаври збудувала, всі мури збудувала і так далі. Тобто Шевченко, Острозький, Мазепа, от якби три персоналі, які дуже важливі для Києво-Печерської лаври, це внесок і нашої команди, і я думаю, що на цьому треба не зупинятися. Вже от команда Максима Остапенка активно обговорює активніше пропагування Петра Могили, його внесок. Тобто ми мусимо українськими персоналіями, українськими історіями успіху максимально наситити лавру, для того, щоб це дійсно стало українською святинею і світовою святинею. Тому от таке видання, яке сьогодні ми презентували, думаю, певний крок у те, щоб світу пояснити, що Києво-Печерська лавра і Успенський собор – це надбання історико-архітектурної, християнської історії України і світу.
А м, держава допомагає якось е, коштами в цьому відбудові?
Дивіться, Шевченківський об'єкт – це наш меценатський об'єкт, ми повністю його профінансували. Відновлення Поховання Острозького. Значить, ми починали своїми меценатськими грошами, але далі найактивніше профінансував держава Литва. І зараз прилучили до фінансування вже і держава Україна. Тобто ми починали його як громадський меценатський проєкт, а зараз вже, слава Богу, дві держави допомагають. Мазепинський проєкт фінансує українська держава. Це фінансування розпочалося ще в часи Ющенка.
Угу.
І я думаю, що ближчим часом ми його завершимо, а от експозиції вже будемо збирати від колекціонерів, від меценатів, тому що чому особливість сьогодні складність музею? Що треба його чимось наповнити цікавими експонатами Мазепинської доби. І тут будемо просити вже меценатів, антикварів, бізнесменів допомагати нам наповнити експозицію.
А який об'єм коштів, от, ну так приблизно, скільки ви допомогли ваш, ваш фонд? Ну,
Ну, важко до, до, до загальну суму, я би сказав таким чином, що, умовно кажучи, якщо говорити, от, наприклад, пам'ятний знак Шевченка, це повністю ми профінансували, а відновлення пам'ятника Константина Острозького ми профінансували створення першого макету, з якого це все почалося. Тобто, коли ми затвердили макет, потім почалась презентація в Вільнюсі, і, слава Богу, литовці, якщо говорити об'єктивно сьогодні,
а чого, а, а чого, а чого іменно литовці так інтересуються?
ну, звичайно, великий, великий гетьман литовський, він наш українець, але він е, приніс перемоги е, як очільник об'єднаної держави України, е, Литви і Польщі, і е, це золотий вік Литви, і Литва зацікавлена, щоб вона теж звучала в імені Константина Острозького. Ми, до речі, днями будемо відкривати пам'ятну дошку Константину Острозького, бо він ще й був меценат і е, Лаври, і Успенського собору.
Угу.
І там е, буде символічний такий момент. Ми маємо військову частину спільно сьогодні, українську, польську, литовську. І ми демонструємо тим, що якщо в тисяча п'ятсот чотирнадцятому році під Оршою Константин Острозький спільно з військами українців, литовців, поляків переміг Московщину, то тепер ми теж разом з ними воюємо. Тому Острозький нам фактично це як символ такої співпраці України, Литви, ну і значною мірою Польщі, навіть Білорусі, бо тоді і білоруси були в нашій спілці з нами, тоді вони були не, не з Московщиною, тоді вони були з поляками, з Литвою.
В К Л, Велике княжество Литовське, да, от ж було це В К Л, да? Велике княжество Литовське.
Да, да, окей. Добре. Все.
Дякую.